Дівчата, вітаю вас на своєму каналі, і якщо ви натрапили на це відео, це означає, що або ви е, купили собі новеньку колоду Таро, або тільки збираєтеся її придбати. І у цьому відео я хочу поговорити про те, як правильно підготуватися до розкладу, як правильно е, можна розкласти карти самі собі, для того, щоб вам не заважали емоції, е, для того, щоб ви зчитували інформацію правильно, а не ту, яку ви бажаєте бачити. Найперше, з чого я би хотіла почати, це з вибору колоди. <clears throat> Як ми обираємо колоду? Дивіться, найкраща рекомендація – це класичне таро Вейта. Я думаю, що всі про нього чули. Це, до речі, моя перша колода, вже така вона <laughs> потрьопана життям. Теж класика. Я її купувала в Іспанії вперше, коли я вирішила займатися таро і собі робити розклади. Вже після того я пішла на курси. Але е, курси вам потрібні лише для того, щоб робити розклади комусь. Якщо ви хочете робити розклади тільки собі, вам е, достатньо своєї колоди, своєї інтуїції і не настільки глибоких знань, тому що таро – це не про знання, не, не про те, що потрібно все визубрити. Ні, це більше про е, вашу внутрішню мотивацію, вашу інтуїцію і те, наскільки е, сильний у вас конект з тонким планом, з Всесвітом. Отже, чому ми обираємо класичну колоду Вейта? По-перше, це як універсальна база, тому що на основі колоди Вейта зроблені м, майже всі, да, інші колоди, автори працюють з базою, але вони можуть додавати щось своє, щось змінювати, і тому це може відволікати, да, вже, вже не та структура. Тому що колода Вейта, вона найбільш інтуїтивно зрозуміла. Тут е, такі зображення, по яким ти розумієш е, всі сімдесят вісім карт, вони, знаєте, так проілюстровані, що ти е, бачиш передачу е, жестів, кольорів, міміки цих героїв. І от вони, ну, воно дозволяє зчитувати ці карти навіть без глибокого знання. Плюс також саме по Вейту дуже багато навчальних матеріалів, книг, курсів. Да, відкрий YouTube, там просто мільйон відео по тому, як зчитувати правильно колоду Вейта. І також ця колода, вона просто ідеальна для практики, для новачків. Якщо ви хочете отримати швидкі, чіткі відповіді, то це тільки Вейт. Да? Вона, вона з однієї сторони, звичайно, і дуже глибока, а з іншої сторони, вона дуже проста і чітка. Тобто тут не потрібно якось дуже сильно занурюватися, заглиблюватися. Ні, навіть на найпростіші, да, якісь побутові теми можна працювати з цією колодою. Далі, після покупки, що ми робимо з колодою? Ми її чистимо, ми її налаштовуємо на роботу з нами. А, тому що карти, вони вбирають енергію. І е, перше, знаєте, це як такий ритуал, така ритуальність, вона зміцнює зв'язок між вами і вашою колодою.
Е, коли ви регулярно дбаєте про карти, дякуєте їм, да, відчуваєте вдячність, так само вони і будуть на вас гарно е, працювати. Якщо колода чиста, точність буде теж підвищена, тому що не буде впливу іншої енергетики, особливо, знаєте, після якихось емоційно заряджених розкладів. Ну, але це вже після того, як ви почнете з нею працювати. Для початку, знаєте, треба як обнулити її для роботи. Це як в душ сходити і змити з себе все, і ти теж відчуваєш себе просто вже настільки максимально чистим і світлим для чогось нового. І от так само і з колодою. Як ми чистимо? Почистити ми можемо вогнем, почистити ми можемо солью і почистити ми можемо водою. Зарядка нової колоди. Є в мене відео на каналі, де я розповідаю, як ми заряджаємо нову колоду. Ми ділимо аркани на стихії: вогонь, вода, повітря і земля. <laughs> Вогонь, вода, повітря і земля. До, вода до води, вогонь до вогню, повітря, знаєте, я використовую або пало-санто, або можна пахощі будь-які, або ще, знаєте, що е, знайти на вулиці можна е, піринку і також покласти на, е, на цю розділену колоду. Е, на землю ми використовуємо монети. І старші аркани також е, окремо поділили, і всі ці чотири стихії теж е, на старші аркани. Так ми залишаємо десь хвилин на десять-п'ятнадцять, щоб колода підзарядилася. Ну, це я так розповіла зараз вкратце. Ви можете перейти і подивитися це відео повністю, як зарядити нову колоду. Отже, ми колоду чистимо і заряджаємо, тому що це наш інструмент, інструмент для роботи. Це, як знаєте, в музиканта. Музикант перед тим, як зіграти на гітарі, він теж підлаштує її, да, підтягне струни для того, щоб вона звучала чіткіше, красивіше і працювала краще. Так само з нашою колодою. Ми теж її чистимо, теж налаштовуємо інструмент і підсилюємо зв'язок з нею цим самим. Так, після того, як ми вже з колодою познайомилися, налаштували її на роботу з нами, ми готуємо собі простір. Ми не можемо просто так взяти і розкинути карти там на ліжку, на підлозі. Ні. Е, потрібна ось це, знаєте, ритуальність. Що робимо? Е, свічки для того, щоб почистити карти. Е, можна пало-санто, можна пахощі використовувати, каміння, можна захисне. Я зазвичай використовую аметист, він там у мене лежить, <laughs> тому що він підсилює е, інтуїцію. Також Чотки з чорного оніксу. Зазвичай це як захист. Захист – теж одна з основних тем, про яку не потрібно забувати. Це теж я, в мене є ще одне відео, де я розповідаю про основні <clears throat> помилки в роботі з таро, які я робила, коли починала. Це те, що я не ставила захист, коли, ем, коли робила розклади. Отже, щось мене понесло. Створюємо собі е, атмосферу, створюємо собі місце. Ем, можна, можна під карти використовувати підкладку. М, можна, звичайно, замовити, така. І можна зробити самому. Ось в мене є така, я її теж сама малювала. Символи, які ми використовуємо, які я використовую для себе, які нам, для мене, да, мені підсилюють е, мою енергетику, мою інтуїцію для роботи з таро, а ви можете обрати для себе і або зробити собі е, таку підстилочку, плащаницю, як вона називається, або просто її придбати. Але все-таки я раджу зробити самому, тому що от якось ти більш, ти більше вкладаєшся енергетично саме в цей процес, і тобі потім приємніше навіть працювати. Я думаю, що і твоїй колоді теж буде приємніше, якщо ти вкладаєшся в більше в цей ритуал. І так, плащаниця є, свічки є, каміння є. Далі для захисту я рекомендую, так як я вже сказала, або чіткі з оніксу, або можна на фоні собі вмикати захисну мантру, захисну медитацію, медитацію зробити перед розкладом. Тому що не варто виходити е, на е, зв'язок з тонким планом незахищеною. У вас відкрива-, відкривається потік, е, потік вашої інтуїції, е, і причепитись може щось небажане до вас. Тому не забувайте про захист. І ще раз наголошую, що передивіться те відео.
Боже, в мене стільки відео, які ніхто не дивиться.
Далі формуємо намір. Не обов'язково тут, знаєте, танцювати з бубнами для того, щоб щось там тобі снізошло. Ні. Формуйте для себе намір, формуйте намір вголос до Всесвіту, звертайтеся до тонкого плану, звертайтеся до своєї колоди, просто попросіть, щоб вам дали чіткі відповіді. Тобто це ви ще не задаєте запитання, яке ви хочете, ні. Ви просто формуєте намір на те, щоб колода з вами попрацювала зараз там протягом наступних п'ятнадцяти-тридцяти хвилин і дала вам відповіді на ті запитання, які вас е, хвилюють. І тут же переходимо до запитань. Е, найголовніше, тут я коротенько скажу, найголовніше це те, що карти не відповідають на закриті запитання. Тобто вони вам не скажуть так і не скажуть ні. Запитання завжди має бути відкрите. Запитання завжди має має мати е, часові рамки. Не можна запитати, а, чи вийду я скоро заміж? Ні. Так вони вам не, від, не дадуть відповідь. Да? Ніяких, ніяких так і ніяких ні, і ніяких скоро. Ну, можна, можна запитати найближчим часом, але все одно цей найближчий час потрібно уточнити. Е, два тижні, місяць, півроку і так далі. Отже, питання чітко сформульовані, е, відкриті. Тобто ми не запитуємо, а можна мені зробити те, ми не перекладаємо відповідальність на карти. Ні. Ми запитали, задали відкрите запитання, і після цього робимо вибір, зчитуємо інформацію для себе, не перекладаючи відповідальність на карти. Трохи пізніше ми потім ще в іншому відео розберемо, як правильно задавати запитання до карт, щоб вони відповідали чітко і зрозуміло. І переходимо до найголовнішого теми цієї відео, як же зробити собі розклад правильно. Перше найголовніше правило – ми не робимо розклад на піки емоцій. Якщо, наприклад, да, ви посварилися з хлопцем, ви прилітаєте додому і все, ви розкидаєте, розкладаєте карти, що там нас чекає через тиждень? Ні. Такого ми не робимо. Ми чекаємо, поки наші емоції вже трошки осядуть. Після цього пишемо намір на папері, тобто не, не тільки намір, а і запитання. Чітко формуємо запитання. Це, нагадую, це вже після того, як емоції всі вщухли. Це можна на наступний день зробити. Ну, не, не обов'язково. Ні. За один день, ну, мало чого може змінитися. Тому що в такому стані емоційному ви, скоріше за все, будете витягати ту відповідь, яку ви хочете бачити. І навіть якщо там буде інша інтерпретація, ви будете читати карти на тих емоціях, на яких ви їх витягаєте. Тому вже після того, як ви заспокоїлися, ви пишете, записуєте собі запитання. В принципі, ви можете записати собі на папері запитання в цьому стані, а потім вже, коли ви заспокоїтеся, після цього ви вже іще раз аналізуєте те, що ви написали, і іще раз прописуєте чіткі запитання, щоб не було мільйон питань, знаєте, там е, було в мене теж таке, що я от якщо не записую собі запитання, я там одне запитала, і потім зразу друге, і третє. І я вже забула, з чого взагалі починався той розклад, що я там на початку питала, я вже думаю, так, а може мені ще раз оце спитати, бо я не пам'ятаю, що там, яка там була відповідь. І це теж е, головне, потрібно записувати відповідь. Е, записали запитання, Там, наприклад, три запитання у вас є. Витягнули собі карти, і на ці три карти ви записуєте інтерпретацію. Як ми інтерпретуємо? Ми не робимо розклад собі, а ми робимо для третьої особи. Тобто ми можемо уявити, що ми е, робимо розклад нашій подрузі. Ми не говоримо, як мені, що мені. Ми можемо говорити своє ім'я. Я дуже часто робила розклади і там говорила, як Греті е, там допомогти туди, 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 туди. Ну, не знаю, <laughs> не знаю просто, яке зараз запитання придумати. Тобто ми можемо задавати питання в третій особі. І це якось нас віддистанціює від наших внутрішніх бажань, да, те, що ми хочемо витягнути. І ще головне, не шукати правильної карти, правильної відповіді. Знаєте, тягти вже карти, поки не витягнеш ту відповідь, яку я хочу, яка мені здається правильною. Ні, потрібно довіряти потоку. А, якщо, наприклад, да, ви там було три запитання, три карти, ну максимум нехай там буде шість е, на ці три запитання, хай, не буде, хай буде шість максимум карт. Якщо вам зараз не зрозуміло, ви відповіді записали, а через день ви можете іще раз подивитися, перечитати, тому що буває таке, що через якийсь час приходить іще усвідомлення, приходять іще якісь відповіді, що це дійсно випали тобі за карти, що дійсно тобі хотіли сказати карти. Тому контролюємо себе, контролюємо свої емоції, якщо ми хочемо чистий і чіткий розклад для себе. Я сподіваюся, що відео було вам корисним, сподобалося, і якщо воно сподобалося вам, будь ласка, ставте лайк, залишайтеся на каналі і сподіваюся, що скоро ми перейдемо до наступного, чи можна назвати це відео уроками. <laughs> Більше це, мабуть, про поділитися своїм досвідом. Е, тому, якщо вам цікавий мій досвід, залишайтеся. Всім вдалого дня або вечора. Дивлячись, коли ви мене дивитесь.